Пісні вночі, 2 листопада. Спочила була, заспокоїлася вся земля і виспівує голосно. Ісаї, 14 розділ, 7 вірш. Подяка Богу за надію непохитного царства, цар якого царюватиме за праведністю, а князі за правосуддям. Ісаї 32:1, Приказки Соломона 8:15. І під пануванням якого ціла земля спочине. Ісаї 14:7. Це царство, як говорить пророк, дійсно буде бажанням всіх народів, як тільки воно буде встановлене і світ почне усвідомлювати його благословення. Так, справді, прийде бажання всіх народів разом з благословеннями життя, здоров'я, миру, достатку і доброго уряду.